дванадцятого листопада мешканці селища Савинці вкотре стояли на колінах, і поставив їх воїн-захисник, він загинув на Донбасі, сорокарічний Павло Пермітін, який жив в селищі Цукровиків. Закінчив тут школу, і ось на прощання з ним вийшли майже всі небайдужі люди. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданию Твоим. Образ есть неизреченной Твоей славы, аще язву нашу прегрешений, ущедри Твое создание, Владыка, не очисти Твоим благоутробием, и вожделенное тесно подаждь ми, рая паки жителя мя сотворяя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданию Твоим. И воздыхание но жизнь бесконечная. Сам единый себе бессмертный, сотворил и создал человека, землю во земле создахомся, не видать вечная память, вечная память. Душа его во благих водворится, во благих водворится, и память его в род и род. Царство небесное, Царство небесное, Царство небесное, вечный покой.
Шановні присутні, від себе особисто хотів би подякувати всім, хто прийшов сюди, на кладовище, провести в останню путь Павла Євгеновича. Ви відклали свої справи, ви не байдужі. На жаль, в нашій країні є люди, ждуни, є байдужі. Я хотів би закликати вас допомагати Збройним силам України, волонтерам, не обов'язково грошима. Звісно, в кого є можливість, можете підтримати фінансово. Дві, три, п'ять, десять гривень. Тому, кому довіряєте. Допоможіть волонтерам, бляшанки для окопних свічок, віск, парафін. Все це допоможе таким же героям, як Павло Євгенович, жити і виживати там в тих страшних умовах. Я хотів би закликати вас не бути байдужими в принципі. Бо те, що зараз відбувається в нашій державі, це є прямим наслідком нашої байдужості, нашої бездіяльності.
І саме тепер наші герої кладуть за це свої життя, за ті помилки, які були зроблені. Їм важко. І вони сподіваються, що ми в тилу, ті, хто знаходиться тут, і тим, кому не байдуже, допоможуть їм в їхній боротьбі. Дякую за увагу. Слава Україні! Прошу сказати слово бажаючих.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого односельця Пірмітіна Павла, який загинув, захищаючи нашу країну, захищаючи свій рідний край, захищаючи нас з вами. Він був гарною людиною, він був люблячим сином, гарним братом, вірним товаришем. Він загинув за нас з вами, і дійсно нам потрібно, щоб менше було смертей, нам потрібно допомагати армії, допомагати волонтерам, допомагати всім, хто причетний до цього. Пропоную вшанувати пам'ять Павла хвилиною мовчання.
Я хочу подякувати також вас за те, що ви прийшли проводити в останню дорогу нашого Павла, нашого, тому що він дійсно наший. Він наш, який віддав своє життя за нас, за свободу і незалежність нашої країни. І від себе, від своєї родини, і від вас. Я хотів би подякувати близьких і рідних Павла за, за те, що він був і є, і буде в наших серцях. За те, що він зробив для нас, захищаючи і відстоюючи незалежність нашої країни. Він був гарною людиною, я можу це сказати відверто. І, ну як, я з ним працював, доводилося з ним працювати в одному колективі. І тільки добрі і гарні спогади про нього. Зустрічалися і після тієї роботи, де ми працювали разом. Завжди він не однікувався, а знаходив хвилину поспілкуватися. І я впевнений, що він назавжди залишиться в наших серцях. І я хочу його подякувати від щирого серця і того за те, що він для нас зробив. Спи спокійно, брате.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде щастя на землі. Слава Україні!
Героям слава!
Немає слів скорботу передати. У кожнім серці відчуття вини. Ідуть у потойбічний світ солдати, так хай хоч там не відають війни.